Вітаю вас, малята! Ось вже й закінчується гарна пора року весна. І на зміну їй приходить яка пора року? А ну-ка, відгадайте. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора року? Вірно, дітки, літо. Сьогодні ми будемо говорити про літо та про ознаки, за якими ми відзначаємо цю пору року. Літо – прекрасна пора року. В цей час природа набирає яскравих фарб. За весною приходить літо. Його чекали і люди, і тварини, і рослини. Влітку сонце вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає спекотно. День триває довго, а ночі короткі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Тепер можна ходити в легкому одязі і взутті і довго гуляти. В морі, в річках, в ставках нагрівається вода, і всі з задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати гнізда і вчаться літати. Кружляють над водою бабки, над квітами метелики і бджоли. Наливаються в садах плоди і соковиті ягоди. На луках в цю пору пишний килим із трав і квітів. Дітки, давайте з вами відправимось на літню прогулянку, але спочатку промовимо такі слова. Давайте разом зі мною. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Ра, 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 любить літо дітвора.
Діти, а навіщо літо приходить? Щоб подарувати тепло, сонечко, ягоди. Подивіться, як гарно навколо. Зверніть увагу на літнє небо. Якого кольору влітку небо? Так, ніжно-блакитне. А що є на небі? Хмари. На що вони схожі? На сніг, на вату. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде що? Вірно, дощ. Дощик улітку теплий, а після нього на небі з'являється веселка. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку. Сине небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Теплого вам, діти, літа, ласкавого сонечка. До побачення!